Вітаю, друзі! Сьогодні маю для вас невеличкий анонс, але дуже важливий. Буду з вами відверта. Справа в тому, що моя співпраця з платформою YouTube має певні нюанси. Це моя перша спроба вести канал, який так швидко розвивається. Але правила тут однакові для всіх. І від того, що я не знала всіх нюансів на початку створення та ведення цього каналу, моя відповідальність не зменшується. Тому наразі ці нюанси вирішуються, але вони потребують певного часу. І скільки саме це часу може зайняти, один Господь знає. Тому я досить довго вагалася і нарешті прийняла це непросте рішення, щоб зробити резервний канал. Так, я створила новий канал аудіокниги українською «Перлини класики», саме так я його назвала, тому що ті твори, які будуть там опубліковані, вони насправді неймовірні. Тому я прийняла це непросте рішення, оскільки ведення навіть одного каналу потребує досить багато часу. Можливо, хтось із вас знає, що десь місяць тому я створила ще один новий канал по мотивації, і який я наразі дещо призупинила, бо насправді ведення каналу потребує дуже багато часу. Це як повноцінна офісна робота. А оскільки я роблю все сама, то це потребує чимало часу. Але цей канал аудіокниги української класика я не видаляю, не закриваю, не зупиняю. Я продовжую його наповнювати по мірі можливості, але основні свої зусилля я перенесу наразі на перлини класики, на новий резервний канал. Саме там сьогодні опублікована третя частина історичної повісті «Мотря». Також дві попередні частини я перенесла туди. Вся епопея Іван Мазепа буде тепер на новому каналі. Посилання я залишаю під цим відео. Незважаючи на нюанси співпраці з Ютубом, я продовжую робити цю роботу, тому що за рік ведення цього каналу відбулася трансформація моїх переконань. Наразі я маю глибоке переконання, що українська література – це не просто тексти, які ми слухаємо для розваги. Це те, що формує наше мислення, це те, що змушує нас ставити глибокі питання, хто я такий, чого я прийшов в цей світ, ким я себе відчуваю, українцем чи безликою юрбою, як писав Улас Самчук. Через призму сьогодення, через призму страшної війни, яку ми маємо сьогодні, ми маємо зрозуміти, що Україна починається з кожного з нас. І від того, що ми думаємо, як ми відчуваємо свою культуру, як ми підкреслюємо свою ідентичність, чи маємо глибоке внутрішнє переконання, залежить і наше майбутнє. Тому українська література – це не депресивні твори минулого, як дехто каже, це дзеркало, в якому ми бачимо себе. Це ключ до нашого майбутнього, бо всі наші проблеми починаються з мислення.
І саме тому я буду продовжувати цю роботу, оскільки переконана глибоко, що українська література має величезний вплив на мислення українця, на формування, на ідентифікацію національної свідомості. Тому дякую вам за вашу неймовірну підтримку, за розуміння, на яке я сподіваюся і за яке безмежно вдячна. І щиро запрошую на новий канал аудіокниги українською «Перлини класики». Я його назвала «Великі історії» і сподіваюся, що ті історії, які будуть опубліковані там, справді допоможуть кожному із нас зрозуміти свою українську природу глибше. Посилання на третю частину Мотрі вже в описі відео, а також в кінці цього відео на екрані. Дякую за ваше розуміння та приємного слухання.